Добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулі. Пишуть мені, коли ж ти готовиш їсти? Ти борщ, напевно, береш в магазині. Ні, мої хороші, борщ я в магазині не беру. Сьогодні ми будемо готувати з вами желудки, куріні желудки. Дівчатка, я їх так люблю, я вже вам казала. Я їх їм просто так. Я взяла аж два кульочка, тому що я їх дійсно люблю. Дивіться, дівчатка, желудки. Хотіла індюшині, взяла куріні. Взяла куріні желудочки. Зараз вони в мене помочуться трошки, поки вони будуть мочитися, я піду на двір, повикидаю з дня народження цвіточки. На голові у мене пальмочка, хто куди урвав, знаєте? Прическа називається «Я у мами дурочка». Ну, чесно, ну, такого вона називається, тому що я дійсно зараз така симпатична. Так, красотулечки мої, борщ в Таврії я не купляю. Буду в следующий раз готувати з вами. Картошку буду чистити, моркву буду чистити. Я все буду робити з вами. Платічко у мене з секонд-хенда, пальмочка у мене моя, губки мої і сама Світулька обалденна. Так що ви любите желудки? Напишіть, ви любите желудки ще й полусирі. Придумати таке. Кажуть, а що ви не готуєте вдома? А ви готуєте, дівчатка? Ну то ж ви мені не приходите додому, не готуєте. Ну що ви вже думаєте, що я геть така вже не хазяйка? Ну геть думаєте вже ж, ну що я? Ну, я вообще, конечно, в захваті. Так, желудочки хай вимакуються, я дуже люблю, щоб вони, знаєте, я дуже желудки люблю. Но я полусирі. Хай повимачуються, я багато їх вимачую, довго. І ще знаєте, що роблю? Вони зараз закиплять, я виляю воду, промию їх і поставлю опять, тому що я люблю їх їсти полусирими просто з солью. Просто з солью. Ви любите так чи ні? Красуньки, що ви сьогодні готуєте на вечерю? У мене желудки, полусирі желудки, да. Ваша Світулечка, ну я люблю полусирі, именно желудочки, да. Шийки люблю варені, лапки люблю, ну тільки від маминого петуха або курки. Одним словом, красотулі мої, хай вони вимакуються. Каструльку помила, приготувала, дівчатка. І все, дома чистенько. А тепер пішли з вами, поки вони вимачуються, пішли на двір, мої хорошенькі. Будемо викидати цвіточки. Да. Так, дівчатка, праця йде. У Світулечки праця йде. Давай, ну що ти не хочеш крутитися? Ну теж, слухайте, цей пилісос, звісно, він. Давай, давай, мій хорошенький, давай. Мій помощник. На ковер хоч умничка, а на ковер надо, бо там ворсинок багато. Ні-ні, мій хорошенький, давай я тобі поможу. Давай, мій рідний. Отут по ворсиночкам, давай, мій рідненький, давай, мій хороший. Все. Я тебе покидаю, мій друг, і йду цвіти собирати. Мої красотулечки ви мої. Дівчатка, сьогодні, звісно, Світульку, ну, в мене буває таке, перемикає. Помощь у мене є. Дівчатка, ви бачите, кожен ранок у нас з вами должен бути отакий, з сладенького. Я вам говорю правду. От послухайте мене, зробіть експеримент, а потім я вам ще щось розкажу. Так, мої дівчатка, мої хлопчики. От тут я хочу вам сказати, що я не хазяєчка. Оце мені дала тьотя Валічка, оце мені дала тьотя Валічка, оце мені дала теж тьотя Валічка закруточки. І зараз я все виложу в шкафчик у гаражі. Витру його і виложу. Зараз, звісно, в гаражі буде в мене генеральна уборка, тому що тут таке, знаєте, Все тако трошки, трошки, ну ні, воно в мене чистенько, але я хочу вам сказати, зараз ці всі баночки, всі виложаться в рядочок в холодильник. Оце, дівчатка, я не крутю. Ну, я вам кажу, як воно є, тому що так воно і є. Я люблю завжди, знаєте, таку брати, щоб був би трошки запас. Водичка, сок. Так, мої красотулі. А тут у мене, дивіться, ось о, фасолька, теж помидорки. От я, допустим, сильно люблю отакі, знаєте, дівчатка мої, оці. Бачите, ось о. Бачите? Помидорки, я вам хочу показати, мелкі такі. Я дуже їх люблю, вони такі в томаті йдуть. Оце я, дівчатка мої, не крутю, тут я не хазяйка. Так, мої красуні, все, зараз я і там прибираю, і тут квіти вже пора повикидати. Вони, звісно, боже, від другого числа стояли. Зараз, мої ріднулечки, ці треба поляти. Такий трошки у мене легкий-легкий армагеддончик. Ну нічого, зараз легким движенням, дівчатка, зараз ці поляю, а потім вони відцвітуть, то я їх посадю в полісадничок, мої ріднулечки. Зараз все буде приберу, помию і буде чистесенько. Так що, мої хорошенькі, світло, слава Богу, є. Скрізь чистенько, але квіточки треба буде зараз повикидати вже, мої рідні, тому що їм уже, бачите, ну з другого числа, мої хороші, ви що? Уже місяць, місяць стоять.
Осталось тільки помити вази, бо вже все поробила. Зараз шлангу натягну, стіл вже приготувала, ще осталося мелке позамітати. І, дівчатка, коли, слухайте, коли нам це все робити, да, отако? Ми приходимо ввечері з роботи. І воно що? Воно ж не дуже пізно, просто воно темніє швидко. Зараз це все помиється, прибереться, в гаражі прибереться і желудочки зваряться. Да. 2 часа время, дівчатка, ну 2 часа время. Вази треба помити. Слухайте, від дня рождения стояли квіти, ви розумієте мене? Ці зараз теж шланги поляю, хорошо. І все, і байдуженько, да, мої ріднулечки, що там время? 17:20. У 8 часов візьму таку, знаєте, вже діну халатик, ногу на ногу, дівчатка. І точно бокальчик мартіні шарпану сьогодні. От шарпану. Зараз дороблю генеральну уборку і шарпану, да. От сьогодні такий у мене день. От мене буває пробиває. Я не кажу, я велика хазяйка, але пробиває.
Так, мої хорошенькі, хочу вам показати свій такий армагеддон. Такий армагеддон. Хто куди урвав, називається. Так, ну на столі вже прибрано, квіти вже зараз тільки осталося їх в машину забрати. Я вже, дивіться, навіть у мене є шланга така пом'ята. Зараз це все виліється, цвіточки поляються. Зараз 15 минут, і тут буде генеральна <laughs> чистота. Ну, поки так, ноги мокрі, а що робити? Так що, мої ріднулі, мої красотулі, щось я вже й шморгаю. Ну, а що ноги вже мокрі, я шлангу ж пустила, понімаєте? Шланга в руках — це все. Зараз помию терасу, вимию все. І все, до зими у мене тераса вже готова. Цвіточки ці, бачите, вони ще, правда, хорошенькі, коли трошки відцвітуть, я їх не викидаю, я їх посадю в полісадничок, а вони там красиво розростуться. Правильно, мої хорошенькі? Правильно. 17:33, щас, щас, бо желудочки вимачуються. Желудки вимачуються, пилісос, пилісосе.
І <laughs> ваза. Боже, хазяйка. Ой, велика ти хазяйка. Ну подождіть, щас. Ну, а що, я коли прибираю, я вам кажу, у мене все на полу. Все на полу, я мокра, грязна. Но ще чуть.
Так, мої рідненькі, квіти поляла. Бачите, вони ще хорошенькі, ще не відцвіли. Вони ще нормальненькі. І все. Дівчатка моя, ви миєте глибокою осінню двір. Ну, це я. Я вже, дивіться, коврики позабирала. Все. Все перемила, квіти поляла, чистесенько, гарнесенько вже. Мокресенька я трошки, але зато чистенько вже, мої хороші. Все. Уборка пройшла. Отак, чистесенько, дуже хорошо. Дивіться на ці розочки. Вони цвітуть, красотулечки мої. Слава Богу, ще є світ, ще йду в гараж, мої рідні. І все. Відносю віничок, тряпочку, все, коврики віця позабирала. Я на весну вскрию лаком оці скамеєчки, і буде красиво. Так що там у мене мусор, завтра вивезу все. Отак, чистота і порядок, мої красотулечки, все. Уборочка произошла. Так, мої хорошенькі, я вже двір убрала. Вся мокра, як клющ. Желудочки чистенькі, вимочились. Зараз я їх в каструльку і поставлю варитися. Зараз водичка закипить, я виляю її. Ви любите желудки? Я люблю полусирі. Зараз наварю, як семечки. Ні, ну сьогодні святе не випити 25 грам. Ні, ні, це таке ні. Так що ти тут пилісос, це я круглий, так він плохо. Все, зараз ще вимию, газ вже включила. Мені ще осталось, бачите, вони такі чисте. Ой, зараз ще тут трошки. От я не люблю, як оцей жирок ще є де-не попадається, але слава Богу, вже його нема. Так що, мої дівчатка, мої хлопчики, я нічого, гарнір ніякий не буду робити, просто желудочки з солькою. Зараз, поки водичка одна закипить, я піду в гараж, поскладаю баночки. Хазяйка накрутила же ж, понімаєте? То тетя Валя дала, то купила дівчатка раніше, коли Аня була маленька, правда, я крутила. Я й пиріжки, і коврижила. Зараз не то, що я там така, я не кажу, що я там ледача, що я там велика хазяйка, але трудяшка.
Я не істеричка, а вразлива леді. Є у мене звичка закривати двері перед тими, хто робить мені нерви. Все моє життя, це мої проблеми. Я примхлива жінка, маю гострий норов, йду в комплекті разом, тільки з валідолом. Хоч зі мною важко і характер з перцем. Я вразлива жінка із відкритим серцем. Я буваю різна, ніжна і колюча, то мов тиха річка, то могутня хвиля, та в душі прозора, світла і жіночна, інколи Від болю серце кровоточить. Я не істеричка, а вразлива леді. Є у мене звичка.
Так що, мої ріднульки, зараз домию посудку, желудочки варяться і піду в гараж. Але ще жду, щоб вони вже закипіли. Тому що треба, щоб вони закипіли. От коли вони закиплять, тоді я вже можу йти спокійно прибирати. Я вже стихами говорю, понімаєте, дівчатка мої і хлопчики. Цих тряпок у мене мільйон. Мільйон 25, але хазяйка фері не купила. Фері не купила. Зараз пилісос десь там догуркав. Костюмчик все, що я сьогодні була, достирався. Поміняю водичку та йду в гараж, бо в гаражі, десь, я думаю, тако на полчасика, що в мене буде роботки. Та зараз ті баночки закрутки, хазяйка ж накрутила. Ні, я, дівчатка, раніше я правда крутила. Раніше Аня була маленька, знаєте, було время, чесно, я вмію крутити все. Але зараз не то, що я таке не хочу, я ледача. Я не ледача, просто нема часу. От вірте, мені нема часу. От сьогодні прибігла, бігом поубирала. Завтра після роботи мені треба поїхати в одне місце. Послезавтра, мої хорошенькі. Ви ж знаєте, що Світулечка лягає на красу.
Мої ріднулі, мої красотулі. Ще останній штрих у мене в хаті. Витерти пол. В гаражі вже все послажувала. Зараз тільки йду позамітаю, помию пол. Да, мої ріднулечки. Така хазяйнулечка сьогодні. Дівчатка, зараз налила такий запах. Мені теж він дуже подобається. Він, це, знаєте, тут, я навіть не можу передати, тут є така і кислинка, і сладеньке. Швабра готова, все готово. Дівчатки, він класний. Я не знаю, мені оце дуже подобається. Містер, хто він? Пропер, Пропер. Давай, Світуля, потанцювала, я тримаю, я тримаю. Давай, тримай. А що, дівчатка, слухайте, прийшла з роботи, он туди, воно зараз вроді би ж не темно, а просто воно, понімаєте, рано темніє. Боже, як воно пахне, я вам навіть не можу передати. У мене вікна, двері скрізь відкриті, все відкрите. Я так люблю витирати плитку. Потім я вже тако не буду в носках ходити. Зараз тапочки взую, ви що? Я зараз намию пол і буду дивитися, щоб він блистів би. Для мене це взагалі. Так що, мої красотулечки, якщо навіть мій пилісос плохо щось. Я кажу, коли пилісос щось не добирає, то ця швабра, вона, слухайте, тяне все. Вона, знаєте, як отой пилісос, тяне, тяне, тяне і потім дотягується. А пол, ви щоб знали, як блистить пол, дівчатка мої, це вам навіть не передати. Дуже цей містер, от дивіться, навіть я тако пройдуся, от сразу видно, він аж глянцевий, просто глянцевий. Зараз я таку собі шваброчкою пройдуся і сразу піду позамітаю в гаражі і все, і піду покупаюся. І 100% сьогодні вип'ю 25, це гарантію. Дівчатки, він дуже блистить. От воно навіть видно. Дивіться, тут воно протерте. Цей містер Пропель чи Пропер, чи хто він, не знаю. Творить чудеса. Так що, мої красотулі, мої ріднулі, такий сьогодні у вас з Світулечкою вечір. Вечір прекрасний, вечір чудовий. Да, мої ріднулі, да. А що, прийшли з роботи, дівчатки, ну що, желудочки мої мліють, пол миється. Зараз ще помию ноги.
Красота неймовірна, гарного вечора. Ну я не прощаю, ще подожди. Так, мої красотулі, вже останній штрих у мене. І ви знаєте, все одно той пилісос, він плохо пилісосить. Але я ще трошки цей мусор соберу, потім ще раз шваброчку намочу. Боже, пол аж глянцевий. Дівчатки, така класна ця оцей містер профіль цей, знаєте. А як в хаті пахне, у мене вікна, двері відкриті. Носки, звісно, мокрі, але я зараз приберу, носки сніму і тапотульки озую. Ви що? Я от зараз буду таку різкость наводити, як помилась. Дівчатки мої, зараз йдемо до гаража з вами. Да. Сьогодні такий чудовий, прекрасний вечір. Ну, мене буває пробиває тако, мене буває пробиває, що я приходжу, нічого не роблю. От просто. А я ще коли згинаюсь пол мию, ні, тут і таке я роблю, знаєте, щоб не мішало. Але тут я хочу вам сказати, дівчатки, не махровим полотенцем витираю, а цією шваброю. Вона така класна. Зараз хорошо її сполоснути, витерти і все. І останній штрих у мене буде тряпочку з полоскою, ще раз промиваю. Пахне, чистота, порядок. Зараз напишуть, одна вона хазяйка. Ні, мої хороші, не одна вона. Ви теж мої хазяєчки, це коврики. Так, мої красотулі, баночки на місці. Цей шкаф наче предназначений був сюди. Хазяйка накрутила, дивіться, як я бігом накрутила, і кавунчики, і помидорки, все на світі накрутила. Так, це стільчики, це мої два чемодана, а це водичка сложена красивенько. Ну, одним словом, хочу вам сказати, що вечір удався. Так що, дівчатка, ви теж такі хазяєчки у мене, га, скажіть? Теж такі накрутили, наварили, напекли. Як ваша Світулечка, понімаєте? Дуже люблю ці помидорки, томатний сок. Я все люблю, кавунчики, дівчатка. Ну, що хочу сказати? Хазяйка кабачки <laughs> накрутила і фасолю накрутила. Ой, ви теж мої такі хазяєчки, гарнюні? Так, значить, то вивезеться. Ну і тут, понятно, що вже все блистить. Уже скрізь все блистить. Натерла скрізь все. Отако, дівчатка мої. Ну що, мої рідні, я вже носки сняла, позуваю тапотулечки, йду помию свою красиву головочку. До речі, я халати получила. Це, звісно, напевно, сьогодні буде смішно, але я вам хочу сказати, що заслужила я на 25. У мене є желудочки. І знаєте, що я пішла в магазин, купила? Мівіну. Я так люблю мівіну. Ви любите мівіну? У мене взагалі сьогодні такий натюрмортик хорошенький. Я прийняла душ, боже, вийшла з душа, наче 10 кілограм грязі з мене злетіло. Зараз запарю мівінку. Уф, насиплю приправки. А желудочки, дівчатка, вони полусирі. Шикарно. Без солі. Давайте, мої хороші, за вас, за нас, за гарний настрій. Желудок з'їла. Оцю штучку, я не знаю, що таке. Це Аніна подружка привезла. Запила.
Ви що сьогодні готуєте вечеряти? Мівіну чи желудочки? Боже, які вони вкусніші, полусирі. Так, мої рідненькі, мівіна запарюється, желудочками прикрила. Мої хорошенькі, я хочу випити за вас, за гарний настрій, за чудовий спокійний вечір. Щоб ви, мої хорошенькі, спали, повернулись на лівий бочок, ручку під подушку, одіялко під ножку. І сон буде обалденно класний. Правда, от на правому боку сплю, мені плохі сни сняться. От на лівому, правда, дівчинка одна казала: "Світуля, треба на лівий бок лягати". Дівчатка, дійсно, на лівий бік. Утром не забувайте, дівчатка, одну цукерочку. Ну я ж з вами буду утром, ми будемо з вами утром, добрий ранок. Ото, знаєте, красотка буду. Зараз особливо хоч би не заснути, тако, знаєте, мені з цим полотенечком, тому що утром встану, хто куди урвавши, волос короткий. Так що сьогодні такий у мене вечір. Красунечки мої, ви любите мівіну, желудки, скажіть. Ну, я жінка з села, для мене желудочки, но лапки люблю від хвостика, оці, що у мами тільки именно від домашнього петуха. Люблю їх і шийку. Значить, мої хорошенькі, я хочу випити за вас, за гарний вечір, за чудовий вечір. I love you.